Послання тисяча вісім. Якщо ви намагаєтеся переписати Слово Боже, то ви винні у богохульстві. Понеділок, тридцяте грудня дві тисячі тринадцятого року Божого, двадцять нуль шість. Моя ніжно улюблена дочко, якщо ви ставите під сумнів мій авторитет, то ви заперечуєте правду. Якщо ви ставите під сумнів моє слово, яке висічене на камені, тоді ви не приймаєте правди. Якщо ви намагаєтеся переписати Слово Боже, то ви винні у богохульстві. Світ був попереджений, що ніхто, жоден висвячений слуга, ні вибрана душа, ні пророк, ніхто не може нічого ні додати, ні вилучити зі слова, викладеного у книзі мого Отця. Однак саме це станеться тоді, коли ті, які стверджують, що вони є вибраними керівниками моєї церкви на землі, спотворять правду. Цей день дуже близький. Це день, про який ви були попереджені. Бо кожен, хто наважиться спотворити слово, стверджує, що він є понад Бога. Той, який через свої вчинки чи справи заявляє, що він є понад Бога, ніколи не може бути моїм представником. Оскільки віра людини є слабкою, а знання Нового Завіту невеликими, багато людей будуть обманутими і приймуть єресь за правду. Це стане їхнім падінням. Моє втручання буде відбуватися через виливання Святого Духа, щоб просвітити тих, які залишаться вірними мені. Випробування буде наступним. Якщо ви справді вірите в моє існування, мою місію, моє розп'яття, моє воскресіння з мертвих і обітницю спасіння, то ви ніколи не поставите під сумнів моє слово, дане вам у Святій Біблії. Якщо ви хоч на мить повірите, що я благословив би будь-яке нове трактування мого Євангелія, Божих заповідей і всього, чого я вас навчив, щоб догодити сучасному суспільству, то ви дуже сильно помиляєтеся. День, коли лідер, який стверджує, що керує моєю церквою на землі, скаже вам, що деякі гріхи більше не мають значення, стане днем початку кінця. Бо це буде день, за яким ви повинні уважно слідкувати.
Це буде день, коли моя церква увійде в еру темряви. В той день ви ні за що не повинні піддатися спокусі зректися мене, зректися правди. Брехня ніколи не зможе замінити правди. Ваш Ісус.